Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Ось і прийшла до нас пора року зима. Зима, дітки, це сама холодна і чарівна пора року. Взимку все навкруги замерзає, а річки та калюжі покриваються льодом. Взимку можна побачити такі дива, як сніжинки кружляють над землею, як мороз розмальовує на вікнах візерунки. З настанням зими стає дуже холодно, і всі дорослі та діти тепло вдягаються в зимовий одяг. А в який саме, давайте зараз з вами розглянемо картинки з зимовим одягом. Це пальто, тепле зимове пальто. А це шапка. Вона теж тепла, зимова, синього кольору. Це шарф. Він теплий і теж синього кольору. Його одягають на шию, щоб вона не мерзла. А це рукавички. Вони червоного кольору. Їх одягають, щоб не мерзли руки. Пальто, рукавиці, шуба, шарф, шапка – це все зимовий одяг. Малята, давайте уважно розглянемо зимову картину, на якій зображені дітки, які тепло вдягнені в зимовий одяг. А в який саме, давайте назвемо цей одяг. Дітки на картині одягнені в теплі шапки, рукавички, шарф, теплі пальта. Їм дуже весело та тепло взимку. Навіть сніговичок одягнений в теплий шарф та теплу шапку червоного кольору. А зараз, мої маленькі друзі, я вам буду загадувати загадки про теплий зимовий одяг. Тож слухайте уважно та відгадуйте. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Вірно, це рукавиці. На голову вдягаємо, вушка свої захищаємо. Вірно, це шапка. Лютих не боюся зим, хутром вкриє нас густим. Молодці, це шуба. А зараз пригадайте, дітки, як це все називається. Так, це одяг. А теплий одяг для зими ми називаємо зимовим одягом. Дякую вам, мої любі, за увагу. До нових зустрічей. Мирного вам дня!